Ваше Преосвященство, Преосвященний Владико Борисе, вітаємо вас у Львівській духовній семінарії, зокрема тут у нашому медіа-центрі. Дозвольте декілька запитань. Зараз триває рік патріарха Йосифа. Ви є його учнем, ваша єпископська сукцесія тягнеться до нього. Скажіть, будь ласка, які риси його архірейської постави будуть актуальними для єпископа 21 століття, який живе в глобалізовану, секуляризовану епоху?
Знаєте, дуже цікаво, що патріарх Йосиф був людиною, яка відповідала на виклики свого часу. У ХХ столітті найбільший виклик перед людством, перед українцями, перед християнами – це був тоталітаризм. І патріарх Йосиф належав до тих, які зуміли цілим своїм життям відповісти на цей виклик. І відповісти переконливо і переможно. Герої минулого, мученики, для нас є зразком. І це не означає, що ми маємо робити от саме то, що вони робили колись, що ми маємо робити це сьогодні. А нам треба вчитися методу, підходу, постави. І я думаю, що ця мужня постава, яка була пов'язана з такою відвагою інтелектуально ставити питання, шукати відповідей. Патріарх Йосиф довгі роки себе бачив передусім таким богословом, науковцем. І він мусив бути відкритий на різні непрості питання цієї дуже такої ідеологічної доби. Я думаю, що ця відкритість, але стійкість є те, що ми потребуємо у проводі церкви в 21 столітті.
Вас церква посилає у місто Париж, звідки ви будете керувати, навчати, освячувати Божим людом в 5 різних країнах. Якою буде ваша стратегія? Ви будете оживлювати існуючі громади чи насаджувати, так би мовити, нові? Будете орієнтуватися на вихідців з України, зі Східної Європи, чи всіх, навіть якихось місцевих мешканців, кого буде зацікавлювати наша церква, будете приймати?
Мені ще заскоро визначати підхід. Мені треба перше пізнати ситуацію, пізнати людей, послухати. Думаю, що немає якихось таких легких формул, які можна звідкись привезти і там насадити. Але я би хотів поділитися скарбом цієї семінарії, нашої юної церкви з юним патріархом.
Я думаю, що ми можемо подвоїти, потроїти число парохій, число священників. Зараз, якщо я не помиляюся, на цих 5 країн на повну ставку, так кажучи, працює 16 наших священників. Це дуже мало є. І, очевидно, це не буде просто, бо нема там великих парохій, утримання для священника непросте. Але я надіюся, що знайдуться молоді місіонарі, які будуть шукати оту загублену вівцю, яку підуть до парохії чи громади, де є 15, 27 осіб, і будуть, знаєте, собирати в розсіянні суще. Але точно як це буде виглядати, це все попереду.
У Парижі є 8 різних православних юрисдикцій, які належать до 6 патріархатів. Це є такий потужний центр православ'я.
Цікаво мені довідатися від вас, так?
Це з інтернету можна дізнатися, так.
Що ж це є, так.
І не рахуючи нашої церкви. І от, мабуть, ви не зможете уникнути якихось контактів, навпаки, будете це робити. І яка тут буде, що тут буде пріоритетом? От є 3 юрисдикції церковні, до яких належать наші виходці. Одна під Константинополем, одна до Московського патріархату, одна до Руської православної церкви, закордонного Московського патріархату, і ще й наша церква. Що тут може бути пріоритетом? Київський екуменізм, збирання тих відламаних гілочок, так мовити, до єдиної колись Київської церкви, чи все-таки вселенський екуменізм, орієнтація на грецьке православ'я?
Я свою ліцензіатську працю писав про такого Георгія Флоровського, російського богослова, який родився в Одесі, який в Парижі властиво написав свої найважливіші твори в міжвоєнний час. І це є це середовище Святого Сергія, інститут, який існує по сьогоднішній день, який є під Царгородським патріархом, але є російської традиції. Отже, з деякими середовищами, принаймні в їхньому історичному розвитку, я знайомий. Є дуже відкритий грецький єпископ Еммануїл, який, я маю такі сигнали, що от буде можливість з ним спілкуватися. Знову і на цьому фронті мені треба слухати, дивитися, пізнавати, але я думаю, що певні такі навики, які розвивалися в університеті, залишаться зі мною. Університет був відкритою спільнотою. Ми говорили зі всіма людьми доброї волі. Я думаю, що так і треба робити в церковному житті, в екуменічних різних пошуках.
Дозвольте ще питання до вас як до ректора університету. Цього літа група наших студентів, це були і семінаристи, і богослови, були в Москві на такій літній школі. І ми там стикнулися з такою ситуацією, коли сама назва університету була такою, що неначе відштовхувала. Вона має забарвлення етнічне, українське, і конфесійне, католицьке. Чи не пора університету виходити на трошки інший рівень, на якийсь київський рівень, і, можливо, навіть трансформувати свою назву відповідно стратегію? Скажімо, зробити його університетом Святого Володимира, чи якось в тому роді.
Ну, назву ми успадкували від патріарха Йосифа, він так університет назвав. Знаєте, про це були цікаві дискусії 10 років тому, як творився у Львові університет. І одна вже покійна сьогодні така авангардова інтелектуалка, феміністка Соломія Павличко, це донька цього поета відомого Дмитра Павличка, вона настоювала, ми були в дружніх стосунках, і вона каже: ні, ви маєте його назвати католицький. Треба це ім'я реабілітувати в думках пострадянських людей, які були сформовані, знаєте, цією пропагандою. Остаточно важливо є, яка якість несеться. Я думаю, що після дня чи двох там на цих курсах студенти чи колеги, чи навіть викладачі росіяни не дивилися на, як би сказати, вивіску, з якої ви приїхали, а бачили ваші очі, бачили, як ви вчитеся, як ви працюєте. І зрештою, нам ще треба здобувати для українського, для католицького. І воно десь, знаєте, дуже так ясно і чітко, хто ми є, коли ми так називаємося.
І останнє запитання. Чого ви очікуєте від нас, як семінаристів? Яких ви семінаристів потребуєте? Що ми можемо зробити, зокрема, щоб служити церкві в діаспорі, частинці єдиної Київської церкви?
Я завжди надіюся, що в молодому поколінні знайдуться такі, які будуть творити нові стандарти, знаходити нові підходи, які будуть виробляти нові стилі. Очевидно, єпископ, екзарх має важливу роль в екзархаті, але я би дуже хотів, щоб до тої групи 16 священників, які на повну ставку працюють, щоб, от скажімо, до 2 років долучилося ще 16, таких, які потрудилися і добре вивчили французьку мову, які Настільки певні своєї тотожності, що можуть бути відкритими на, скажімо, французьку культуру чи голландську культуру, швейцарську культуру. Я чекаю таких от глибоко переконаних, добре освічених, психологічно і духовно комфортних, безкомплексних молодих священників, які будуть мене підпихати, які будуть сказати: чекайте, владико, а можна ще таке, або в такий спосіб. От такі мої надії на вас.
Щиро вам дякуємо, бажаємо, щоб це натхнення, запал, завзяття, яке ви зараз отримуєте перші дні свого служіння як єпископ, щоб ніколи вас не покидали, щоб ви ніколи не знеохочувалися і щоб Бог через вас творив свою.
За вашими молитвами. Дякую.